За ініціативи громадськості була вже півтора місяці створена громадська рада при обладміністрації. Вони обрали собі очільників і можна було е, мати час для того, щоб принаймні показати конкретні справи цій громадській раді.
До того моменту, поки, значить, комісійно це питання.
Вже півроку пройшло з моменту, коли Юрій Олегович Ткаченко, голова О Д А, заявив про те, що буде така громадська рада. Але до сих пір не підписав основний документ про діяльність громадської ради – це положення. Хоча воно вже, мабуть, місяці два знаходиться, блукає коридорами влади, ми приходимо, нам щоразу якісь нові отговорки придумують, чого не можуть його затвердити. Остання отговорка чисто формальна, те, що е, ну, весь той час можна було, щоб громадська рада була при двох органах, але зараз з'ясувалося, що громадська рада не може бути створена одночасно при О Д А і при обласній раді. Що раніше юристи робили, ми не знаємо. А, Плюс влада ще намагається дестабілізувати роботу громадської ради, довіру до неї. Відомо, загальновідомо, що появилась була стаття на сайті обласної ради, тобто облдержадміністрації, точніше, про нібито розкол у громадській раді.
Области, оказывается, мы не можем отстроить ни садики, ни школы. Степан Ну, это правильно? Ну, правильно?
По-перше, з обласної державної адміністрації досі не позвільнені ті е, чиновники, ті керівники, які були при Тулубі, які повинні розділяти всю відповідальність за те, що відбувалося в області. Неодноразово і наша організація, і багато інших організацій зверталися щодо звільнення цих людей, але однак воз і нині там. Хтось звільнився, дійсно так, але деякі просто переведені на посаду заступників, причому не зрозуміло чому. Тобто заступників можна було, було звільнити, а цих людей ні.
Прошу доповісти заступника директора департаменту освіти і науки адміністрації Славінську Оксану Іванівну. Для проведення навчання, поки ми не зібрали всі можливості свої.
Розумієте, коли група осіб, яка називає себе чомусь люстраційним комітетом, ставить такі питання, то в мене виникає сумнів в тому, що вони насправді знають, що таке люстрація. Коли я йшов у владу, перед нами Народна Рада тоді Майдану ставила завдання звільнити керівників. Я є керівником апарату і мені підпорядкований соціально-гуманітарний сектор. Я вже не раз доповідав, що я виконав перед Майданом перші зобов'язання. Всі керівники гуманітарного напрямку написали заяви і зараз саме відбуваються конкурси, зверніть увагу, по соціально-гуманітарному напрямку. Інші керівники, коли говорить про це група людей, я так їх назву, люстраційного комітету, Вони забувають, що є певні підрозділи, які підпорядковані облдержадміністрації, це структурні, а є підрозділи центральних органів влади, як екоінспекція, як санепідемстанція і так далі. Голова адміністрації не має безпосереднього впливу ні на звільнення, ні на призначення. І вони це повинні просто розуміти.
От візьмемо кадрові призначення. Ми дуже довго добивалися того, щоб певні вакансії, та не певні, ми <laughs> добивалися, щоб всі вакансії, але сталося так, що тільки певні вакансії були поставлені на конкурс. Віталій Володимирович був спочатку проти цих конкурсів, і тому, коли вже їх оголосили, і дійсно стала конкурсна основа, він зробив усе, щоб конкурси такими непрозорими і залишилися.
Комісії від громадськості могли ознайомитися з особовими картками претендентів ще до проведення екзаменів. Це перше. Друге. Ну, давайте уявимо момент, що комісія оприлюднена і умовний претендент е, може мати вплив на одного з членів комісії через знайомих, особисті якісь зв'язки і так далі. Для усунення цього моменту е, комісія не була оприлюднена на офіційному сайті.
Людина, здається, не зацікавлена в тому, щоб ці доручення в повному обсязі виконувалися. От, наприклад, що стосується нашої вимоги, значить, до кожного департаменту, до кожного управління облдержадміністрації закріпити людину з координаційної ради, фахову людину, яку ми самі обрали, яка пройшла співбесіду нашу, для контролю за діяльністю цього департаменту. Юрій Олегович погодив, дав відповідне доручення, але от нещодавно нам приходить лист, хоча вже пройшов е, більше двох місяців пройшло з, е, від моменту, коли ми вперше підняли це питання. І в листі написано, що, значить, розглянуть кандидатури Координаційної ради представників на ці департаменти управління, коли будуть зміни в складі цих департаментів або в складі там певних робочих груп. Коли це буде, невідомо. Можливо, через рік, можливо, через десять років доживемо ми до цього чи ні.
За зверненням Координаційної ради сил Майдану мною дано доручення про е, включення до дорадчих органів структурних підрозділів представників Координаційної ради сил Майдану. Тому з боку обласної адміністрації не те, що на словах, а на ділі показується співпраця з громадськістю. Я завжди, е, коли ми з ними спілкуємося, пропонуємо говорити мовою фактів і конкретних пропозицій, а не в цілому щиняти галас, що чогось немає.
На зустріч не йдуть. Хоча голова облдержадміністрації каже, що він готовий до співпраці і дає доручення, по якому можна сказати, що він дійсно зацікавлений. Але от нижче вже починаються якісь перешкоди. Да? І навіть я можу сказати, що на найнижчому рівні теж чиновники зацікавлені нам допомагати, але у них немає чітких вказівок від їхніх керівників. Тому оця от середня ланка заступників голови, вона, в мене таке враження, що вона не працює і вона дійсно не зацікавлена в співпраці з нами.